Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики, добрий день, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні у нас будуть прикраси від Sarah Coventry і одна, ймовірно, німецька прикраса, я вам її теж покажу. Чому кажу ймовірно? Тому що вона без підпису. І ви знаєте, що якщо без підпису, то я продаю дешевше. А зараз хочу вам показати нову посилочку, яку я отримала. І тут ви побачите знайому річ. І це дуже гарний сьогоднішній набір, вертушка. І я вам хочу сказати, що це зовсім не той набір, який був минулого разу. Цей набір прийшов у цій посилці, той я вже продала. Але цей набір зразу буде продаватися так, як той на розпродажі за 1100 гривень. Це набір, подивіться, який він яскравий, великий, брошка 7 см, кліпси 3,5 см. Просто чудовий набір вертушка, він в прекрасному стані, і я от придивляюся, і перли дуже гарні, і немає потемнінь на металі. От я вам показую брошку 7 см, дуже гарна. І от такі кліпси. Брошка називається вертушка, вона в мене вже третій раз останнім часом. Ну, бо вона подобається людям. Гляньте, яка краса, особливо на темному фоні. Це дуже гарно. І ось у кліпс, на самому тільці кліпс з зворотньої сторони написано Сараков і на брошці написано Сараков. Яскравий великий набір приверне увагу до себе, тому що він такий срібний. Ну, звичайно, це не срібло, це посріблення. Може, тут і радіювання, я не знаю, бо я не знайшла багато інформації про цей набір. Але коштує він 1100 гривень для такого чудового набору, який дуже вінтажний, який від Сари Ковентрі. Це невелика ціна. І зараз я хочу вам показати інший набір, теж від Сари Ковентрі.
І ще один набір від Sarah Coventry, який ви теж, звичайно, вже колись бачили. Це набір, який називається Bittersweet або гірковато-солодкий. Такий абрикосовий набір. На фото така довго золотаво тонована гілочка із текстурними листками та трьома абрикосово-помаранчевими ягодами, краплями. І кліпси повторюють цей самий мотив. Це культовий осінній сет Bittersweet орієнтовно 1962 року. Матеріали тут біжутерний метал у золотистому покритті, а краплі подібні оці кабошони, вони скляні. І чудовий такий колір золота лимонно-золотий. Тепла кольорова гама, і хтось колись сказав, що це дуже схоже на гарбузовий мед. І мені запам'яталась ця фраза. Тут дуже виразна структура листя. Подивіться, як брошування на листочках дуже гарне. І ця брошка дуже носибельна, і кліпси теж, вони так для брошка і кліпси. Верніше, брошка для пальто і трикотажу, ну, кліпси, звичайно, <laughs> на вушка, і вони легкі та зручні. І давайте подивимося маркування цього набору. Дуже гарний набір. Маркування на брошці, як бачите, є отут під голочкою, і маркування є на кліпсах, от, на замочках. Але хочу розказати, дівчатка, вам нюанс. Нюанс тут такий. Брошка в чудовому стані, а у кліпсах проблема з замочком. Що за проблема, зараз покажу. У цієї кліпси проблеми немає, вона отак раз і застебнулася. А в цієї кліпси є проблема, вона тугенька. От без щелчка вона от без застібається. Тому хочу вам сказати, що продаю я одну брошку за 1000 гривень. Я тільки що це побачила, що кліпси трошки несправні, вони застібаються і тримаються на вушках, але кліпси я подарую тому, хто купить брошку. Просто подарую, щоб не було, знаєте, повертань ніяких, то кліпси – це просто подарунок, а брошка продається за 1000 гривень. Вона того варта, вона 7 см, достатньо велика, красива. Кліпси теж тримаються на вушках. Ну, Як то кажуть, це подарунок, тому без претензій. Хотіла вам сказати про Sarah Coventry, що це бренд, який заснований 1949 року у США, і пік популярності припав на 50-70-ті роки минулого століття. Продавали прикраси через домашні покази, тож більше дизайнів існують сетами: брошка сережки, брошки сережки кліпси або іще кольє. Покриття дуже якісне, особливо цей лимонне золото, ніколи не бачила, щоб воно там десь тьмяніло. Дуже гарне покриття і дуже якісне. Вставки скло, термосет, інколи бувають і пластика, але тут, здається, скло. Хоча нічого не можу точно сказати, може пластика, але вона в їх така тверда, як скло. Ну і оцей браслет можна назвати холодною перлиною ночі. Браслет, який називається AlaskanSummer, літо на Алясці, такі сріблясті матові листочки, кремові перли і дрібні блакитні намистинки. Ну, разом вони дають відчуття прохолоди, і це браслет «Літо на Аляскі», орієнтовно 1962 рік. Матеріали: метал у родіуму сріблястому покритті, штучні перли, блакитні намистини, браслет дуже гнучкий, сидить плавно і холодна така палітра пасує і до літніх суконь, і до зимових свитрів, і просто чудово. Такий браслет коштує 2000 гривень, але саме цей браслет проданий. І йому його замовили, і він прийшов уже оплачений. Покажу вам зворотню сторону. Отака зворотня сторона і маркування на замочку. Маркування на замочку. І що хотіла я вам сказати? Коли я шукала цей браслет, то поставила ставки і на інші браслети, і на інші набори з браслетом надіяла, що хоч одна ставка зіграє. І буває так, понаставляєш ставок, і ні одна не зіграє. А тут вони зіграли всі. Тому в наступній посилці мені прийде один цілий набір брошка, браслет і кліпси, і один, здається, Кліпси і браслет, не пам'ятаю. Але сьогодні у нас в продажу ще з цього сету є кліпси. І оці кліпси вже в чудовому стані, і клацання є, коли застібаються, замочок в порядку. Кліпси продаються окремо, коштують вони 600 гривень. Взагалі, сет «Літо на Аляскі» дуже цінний і дуже дорогий. І, здається, він був одним із наборів для господинь вечорів. Дуже красивий набір. Ну, і кліпси ці продаються окремо, і наступного разу у нас будуть, здається, і кліпси, і браслет, і цілий набір. І ви знаєте, Sarah Coventry завжди називала якось так поетично свої набори. Була і от AlaskanSummer, то й Літо на Аляскі, і Bittersweet, і Allusion. І всі ці серії виходили невеликими серіями. Один мотив випускався у різних предметах, тож колекціонери дуже люблять добирати повні ансамблі. І от я вам зараз покажу іще один сет. І оцей сет, який називається Allusion. Це брошка, квітка та також кліпси такі квіти. Бачите, дуже гарна брошка, просто сяє, як місяць. Серединка ніби місяців сяє. І це така велика повітряна квітка з ажурних пелюсток, краї яких ніби фігурно підрізані. І в центрі і кліпс, і брошки, кубка і рисуючих стразів АБ. Стразів Аврора Бореаліс. Кліпси – мініатюрні братики великої квітки. Орієнтовно зроблено в 1968 році. Теж велика квітка. Брошка ця розміром 10 см і кліпси 3 см. Гляньте, яка краса, дуже повітряна, дуже легка, біжутерний метал у світло-золотистому покритті, скляні стрази з АБ покриттям і урочистий блиск без зайвої ваги. Бо ці порожнисті пелюстки роблять прикраси дуже легкими. І я вам скажу, що чудово ціпляє світло вечірнє і дуже святково виглядає.
Є маркування, звичайно, зараз подивимося. Кліпси нормально застібаються із клацанням. От. Маркування на кліпсах перевіримо, де на замочках. Тільки якось так зараз збільшу. Маркування є, тільки якось так не дуже сильно видавлене і погано видно, але воно є. Ну, от зато на брошці маркування видно дуже добре, Sarah Coventry. І це, звичайно ж, набір. Sarah Coventry в кінці 60-х років випускала дуже великі квітки, яскраві камні з північним сяйвом, аби компанія дбала про комфорт. Навіть великі форми робили полегшеними, щоб їх було приємно носити кілька годин підряд. І цей набір, який називається «Алюзія», коштує сьогодні 1200 гривень. Чудовий набір, красивий, не так часто зустрічається, і я бачила, що селебриті носять цей набір. Ціна набору 1200 гривень. А зараз я вам хочу показати найрідкіснішу брошку від Sarah Coventry, якої в мене ніколи не було. Я дуже випадково її купила. Це така стримана класика. І це квітка лілії, це срібна брошка від Sarah Coventry. У їх була лімітована серія срібних квіток, які називались «Квітка місяця», так як у компанії Exquisite, і також і вони випускали квітку місяця. І оце витягнута, майже графічна квітка з довгою шпилькою, справжнє sterling срібло 925 проби. Такі брошки пов'язують з лініями пізніх 1960-х ліній, і саме ця лінія квітка місяця, матеріал тут срібло, sterling написано, я вам покажу підпис. Штамп з маркуванням sterling та Sarah Coventry на звороті. І трошки історію про цю лінію. У 1968 року Sarah Coventry випустила підлінійку лінійки Леді Ковентрі, а підлінійка була Flower on the Moon, невеликі реалістичні квітки зі стерлінгового срібла. І от я почитала підтверджені картки описи Такої підлінії леді Ковентрі в 1068 році було щонайменше отакі брошки. В січні була гвоздика, у лютому фіалка, у червні троянда і в липні лілія. Зараз у нас з вами якраз лілія. Така чудова зі срібла лілія. У серпні був гладіолус, у жовтні календула, в листопаді хризантема, у грудні пуансетія. І типовий їх розмір був 5 см. Я зміряла 5 см і моя квіточка. Окремо ще трапляється конвалія, вона теж у сріблі зі штампом Sarah Coventry sterling. Її часто відносять до тієї ж срібної лінії. І давайте все-таки роздивимося штамп. От дивіться, написано Sarah Coventry і внизу, в другому рядку, написано sterling. Два рядка дуже добре видно. І оцей штамп sterling і Sarah Coventry – це якраз головна ознака того, що ти матимеш справжню срібну квітку, а не звичайний сплав з покриттям. Ну і кілька порад до догляду за автентичними такими предметами. По-перше, треба чистити м'якою серветкою для срібла без абразиву. Якщо є патина, то краще її залишити, бо вона підкреслює рельєф. І завжди дивися на штамп. Якщо Sarah Coventry без слова sterling, то це просто сріблястий колір, а не срібло. А якщо є слово sterling, дуже рідкісні брошки для Sarah Coventry. От такі от квітки місяця. Тому що, окрім масових біжутерних ліній, Sarah Coventry дуже рідко випускала обмежені серії у sterling сріблі. І вони цінуються вище не лише через матеріал, а ще й через скромніші тиражі. І ця рідкісна брошка колекційна коштує 1300 гривень. Срібло Sarah Coventry. І зараз вам покажу останній набір. Цей набір уже не від Sarah Coventry і взагалі невідомо від кого. Бо маркування на цьому сеті нема. Це сет такий з галантним сюжетом, фарфоровий набір від підписано Fragonard зверху, якщо придивитися, вам збільшу трошки.
Ну, а такі брошки або набори на фарфорі бували і французькі, і німецькі. Я вам покажу зворотню сторону. І це ще й не просто брошка, а цю можна носити як кулон. Оце такий овальна брошка-кулон з кліпсами, з фарфоровими кабошонами в центрі сцени залицяння у стилі рококо. На лицьовому боці є підпис Fragonard. Давайте роздивимося. От, бачите? От такий набір. І оправа в золотистому тоні з джутовим кантиком. Орієнтовно все-таки це 50-ті, 70-ті роки, це популярні сувенірні лінії, і часто вони з Європи, Франції або Німеччина. А хто ж такий був Жан Оноре Fragonard? Він народився 1732 року, а помер в 1806 році. Французький майстер рококо, автор знаменитої гойдалки. І його легкі сцени залицяння стали ідеальними мотивами для мініатюр на фарфорі у ХХ столітті. Тому подібні прикраси часто несуть підпис Fragonard на лицьовому боці. А ціна цього набору дуже невеличка – 800 гривень. І я вам покажу зворотню сторону. Отака брошка, як ви бачите, брошка, і у нас є бейлик такий для того, щоб протягнути ланцюжок. І отакі дві кліпси застібаються з клацанням, працюють добре. Дівчатка, це на сьогодні всі прикраси, які я вам хотіла показати. І давайте проведемо розіграш. А на розіграш у нас голуба квіточка, яку я показала вам минулого разу.
Вітаю дорогу Ірочку. Ірочка, вдячна тобі, що ти приходиш, що ти читаєш, що ти пишеш. І квіточка твоя, напиши мені, будь ласка, адресу. І ще раз хочу попросити Аллочку Фоменко прислати мені свою адресу через те, що ви не написали, і я не зберігаю адрес. І я вам вже казала, не вам, а всім, що якщо 2 тижні у нас не з'являється той, хто виграв, то ми переграємо. А ви виграли дуже цікаву брошку від Сваровські. Ну, ще раз хочу сказати, дівчатка, що знімаю я в четвер, а відео показується в п'ятницю. Я не знаю, що там зараз трапилося в п'ятниці, що там Аляска, що там як. Ну, я надіюся, що ми нічого свого не віддамо. Вся Україна буде цілісна. І ще раз призиваю вас, будь ласка, донатьте на ЗСУ, тому що якщо нам не будуть допомагати, ми повинні допомогти собі самі. Люблю вас, мої дорогі, мої рідні, цілую. Хай все з вами буде добре. Люблю вас.